Доброго вечора, студія. Сьогодні ми на матчі Баварії проти Манчестер Юнайтед, четвертий тур Кубку Макана дві тисячі двадцять п'ять. Е, Сьогодні я коментую знову з Давідом Головацьким.
Доброго вечора.
І зараз Мусіала може забивати, і він це робить.
У, перший гол.
Мусіала забиває перший гол на двадцять четвертій хвилині. Чудовий соль, сольний прохід від молодого німця. І тепер Манчестер Юнайтед треба відігруватись. Ну,
Ну, а які у вас думки на цей матч, колеги?
е, ну, я вважаю, що, в принципі, все-таки Баварія, можливо, виступає фаворитом е, на, в цьому матчі, але Манчестер Юнайтед, тренер Андрій Цимбалюк і Манчестер Юнайтед не відіграло так багато матчів, щоб говорити, ну, про них щось хороше чи погане. Ми недостатньо подивилися їхньої гри і не можемо, не можемо сказати, чи наскільки вони слабі, а можливо і сильні. Тому шанси є в двох команд, але зараз Харрі Кейн може забивати другий, б'є, і це два нуль. На тридцятій хвилині два нуль.
Круто нападу
Чудова гра від Баварії і тренера Стасянчика. Кіміх.
Не відчуваю ніякого тиску.
Угу. Це не Мусіало. Мусіало. Чудовий відбір від Мартінеза. Той віддає на Бруно Фернандеша, той віддає на Зіркзі, м'яч проходить, але Упамекано все-таки з'їв цього захисника.
Ой.
Ой, точніше, цього нападаючого, Зіркзі. А тепер контратака Баварії. Тут Коман, Коман, можливо, буде бити сам. Ні, це буде простріл, але чудовий перехват від захисту Манчестер Юнайтед. Мусіала на Кейна. Це три нуль на, на тридцять дев'ятій хвилині гри.
Да.
Можливо,
Він же був раз забити.
Будуть якісь зміни в тактиці від тренера Андрія Цимбалюка.
Баварія просто каток, можна сказати.
Поки що, поки що. Все може бути. Може бути і, і нічия, і перемога Манчестер Юнайтед. А можливо, Баварія заб'є ще п'ять. Невідомо. Це футбол, тут може бути все. Упамекано, чудовий блок. Коман. Не Девіса. Девіс. На Кейна, можливо, буде передача. Ні, поки що він біжить сам. А от тепер передача на Кейна.
Помилка в захисті Man United. Мусіала помилився, який сейв виконав. І на цьому закінчується перша половина матчу.
Ого.
Якщо Man United ще один не пропустить, ні.
Хм. Так, закінчиться перша половина матчу
Цікаво, цікаво.
четвертого туру.
Ну, а тепер як ви почуваєтесь на цей матч, коли?
Ну, можливо. Можливо, в паралельній реальності міг би рахунок бути три три. Но поки що три нуль. А все ще може бути. Ну, тут ясно, що зараз на другий тайм Баварія неймовірний фаворит. Важко віддати е, своє перевагу в три м'яча. Но також важко і відіграти їх. А команди, які це роблять, зазвичай можуть і не таке відігравати. А от, от на, на, наприклад, як зараз Хойлунд забиває перший гол для Манчестер Юнайтеда в цьому матчі. І це вже, це вже шанс, це вже надежда. Надія, так сказати, для захисників, для просто гравців Манчестер Юнайтед. Чудовий зараз момент в захисті. Далот віддає на Амада Діало, але тут чудово грає Альфонсо Девіс. Віддає трохи назад на Нойера, пробує, пробує Баварія заспокоїти гру, щось поконтролювати м'яч, щоб не, щоб не, щоб не було такого, що на пориві емоцій Манчестер Юнайтед забив і другий, а там може і третій. То в таких моментах треба заспокоїти гру.
Трохи передач на своїй частині поля і продовжувати атакувати, або вже сидіти в захисті, дивлячись від тренера і стилю команди. Амад Діалло віддає на Мейсона Маунта. Мейсон Маунт біжить, біжить Мейсон Маунт, хотів віддавати на Хойлунда, але м'яч не пройшов. А тут буде атака для Баварії. Кейн, Кейн може забивати, але тут Онана чудовий вихід з воріт. Мейсон Маунт. Казіміро. Давіде, що ти скажеш, який ти, так сказати, маєш predict на Манчестер Юнайтед на цьому турнірі? Чи які в них шанси вийти?
А скільки в них зараз ігор? Не ігор?
Один, це другий тур для них.
А, це тільки для них другий матч.
Угу.
Тобто це єдиний матч з Ювентусом, який вони три нуль програли, це
А, ні, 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 це, це третій, третій тур. А тут Гарначо забиває вже другий гол, і це...
три два. Зараз, <laughs> якщо Манчестер Юнайтед вернеться назад, то я думаю, що вони кваліфікуються.
Говор...
А якщо ні, то я не думаю, що. <laughs>
Не дивись. Одне очко в них вже є. От.
Ну, для мене здається, що всі останні опоненти, крім, може, Барселони або ем, Ман Сіті, це буде сто відсотків поразка, поразка для Манчестер Юнайтед.
Ай, Гаррі Кейн забиває чудовий свій, е, якщо я не помиляюсь, другий гол в цьому матчі. Можливо, третій. І це рахунок чотири два трохи ускладнює задачу Андрію Цимбалюку вийти на рівний рахунок. І тут Гаррі Кейн знову чудова гра в короткий пас від, від Стасика і чудовий гол Гаррі Кейна, і точно не другий.
Ох, який ball roll.
Можливо, це вже четвертий гол від, від Гаррі Кейна в цьому матчі. І Андрію Цимбалюку приходиться зараз важко і треба думати, як відкамбечити знову з рахунку, вважайте, що нуль три. Ну, одне очко за три тури це не так погано, як може бути. Плюс цей матч ще не закінчений, все, все може бути. Наприклад, Гарначо може забивати, но ні. Чудовий захист знову ми бачимо від Баварії. А що ти скажеш про Баварію? Які шанси у них на вихід і, можливо, навіть вихід з топ два?
Ну, здається, якщо вони цей матч виграють, що вже. А, ну то червоно потім, здається, що вони вже цей матч виграють, то мені здається, Баварія вже. Ох ти що.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Баварія вже точно вийшла з ем, ну, в плей-офф, з групи.
Другий. Угу. Такий чудовий другий вже забитий штрафний е, від Лероя Сане на цьому турнірі.
А, а коли був перший?
Е, проти Манчестер Сіті. Коли був рахунок чотири два не на їхню користь, то Лерой Сане оформив хет-трик, забивши третій гол і зробивши рахунок три чотири, але все-таки цього не хватило що Баварії, щоб зрівняти рахунок в цьому матчі.
М, Він.
А тоді був штрафний прям неймовірний. Я вважаю, що, напевно, самий крас- красивий гол на цьому турнірі поки що це був той штрафний. Чудовий підкат від Де Ліхта.
Він іде на чи пентатрік вже, я не знаю.
В Кейна.
Ну, зараз покер в Кейна, да?
Да. Зараз в Кейна покер. Ем, ну, Баварії великі шанси на вихід з першої двійки. Но от якраз сьогодні буде матч рівно після цього. Оу, Байер проти Баварії, і тоді там вже буде вирішуватись судьба другого, першого, ну, хто буде боротись за друге перше місце, а хто вже, вже не буде боротись, хто вже буде просто виходити в плей-офф з третього, четвертого, п'ятого, ну, третього, четвертого, ймовірно, місця.
Угу.
Ой, вон передача, і тут забивати можна, і він, Бруно Фернандеш забиває три шість. Ну, це вже не то, що надія, но це вже, як казати, гол престижа, но о каком престиже может идти и речь, як говорив легендарний Георгій Черданцев. Гаррі Кейн, знову він, сім три.
Знову сім три.
Гаррі Кейн точно не хоче віддавати Кварацхелії звання кращого бомбардира турніру.
Знову Баварія. Мені буде цікаво побачити, чи зможе Гаррі Кейн Ювентусу забити.
Хм. Так, це буде цікаво подивитись. Ну, це вже буде не сьогодні точно. Можливо, завтра. Або післязавтра, бо якраз завтра і післязавтра останні тури будуть нашого турніру. І це фінальний свисток. Кінець матчу Баварія Манчестер Юнайтед, який закінчився сім три на користь Баварії.
сім три.
Цікав, цікавий на голи видався матч, але, на жаль, не успішний для Андрія Цимбалюка. Його друга поразка на турнірі. Але все ще є шанс на вихід в плей-офф. Ну і на цьому ми будемо закінчити нашу трансляцію. З вами коментували Давід Гловацький та Ілля Турчин. І побачимось на наступних матчах.